Так, є.
Затягнули.
Так. І тепер again
І тепер знов чотири
Ой.
чотири сантиметри.
сантиметри.
А що тут відбувається зараз?
Ми плетемо зірку, павука зірку з соломи.
Так.
А цей протягуєш в цю сторону.
Так павука чи зірку?
І ка-
Ну, це зірка. Але техніки так само, як і павук плетуть.
Але це за методом.
Та сама техніка.
Це з соломи.
Так.
А де солому взяли?
На городі.
На городі? Це печеніжинська солома.
Е, Це ланчинська солома, та, але є й печеніжинська.
Але в нас є. Але, але є й печеніжинська, тут спільна солома. Берете голки.
Ось така зірочка вийде. А як у вас виходить?
Виходить.
О, ви така брава жінка, правильно?
Так, виходить.
А раніше таке робили коли-небудь?
Ні, не робила. Я люблю вишивати.
Ну це ж схоже трі- трішечки.
Трошечки схоже. Я люблю більше вишивати, багато вишивала, ага.
Так само цю сторону, цю сторону просиляєте.
Солому не плела. Катя.
І зараз ми йдемо робимо вже
А взагалі ви з- більше звикли ось, ось, ось таке робити, правильно?
Ну так, це наша, наш основний труд, наша основна місія. Це наша основна місія, і ми би дуже хотіли, щоб до цієї місії долучалося якомога більше
І до нас.
Так, маленьку.
жінок, чоловіків. Хто, хто може, будь
Маленьку, чотирьохсантиметрову.
Це верх, так?
ласка, доєднуйтесь.
Чи і і тут, і тут.
До кого доєднуватись?
До нас, до печеніжинських невидимок, і я вірю, що по цілій території України є дуже багато таких осередків, і ми не єдині плетемо маскувальні сітки, тому шукайте такі
Просилюєте сюди.
Угу.
осередки і доєднуйтесь.
Тепер оцією голкою вертаєте назад.